Привіт, котокровички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Я нарешті здала сесію і можу повернутися на канал, принаймні на якийсь час. І, здається, я одразу увійшла зі спойлерами, тому нема що довше тягнути. Сьогодні в нас розпаковка Jinafire Long третього покоління. Летимо з тим! Взагалі, відколи мене не було на каналі, з'явилося в мене трохи обновочок. Все це все ще міститься в рамках новорічного челенджу дванадцять ляльок на рік. І Jinafire Long Funk Vault була першою лялькою січневою, другою лялькою в лютому була Венера Макфлайтрап, десь її тут видно. Це новесенька з Collector, і на телеграм-каналі я пропонувала її розпакувати, але якраз цей варіант зібрав найменше ваших голосів. Тому, на жаль, або не буде розпаковки, або буде десь колись набагато пізніше. Найбільше голосів в цьому голосуванні, як можна здогадатися, зібрала Jinafire Long третього покоління. На другому місці відеоогляд всіх моїх ляльок, які навіки залишаться ув'язнені в коробках. І сподіваюся, це відео вийде в найближчі два тижні від сьогоднішнього. Але щось я, як завжди, з'їхала трохи з думки. Наступна лялька, яка в мене з'явилася, це вже третя, попри те, що все ще йде другий місяць року, а є вже третя лялька, але удайми, що все в порядку. Сподіваюся, мені вдасться не купувати в березні більше ляльок. І це Spectra Creeproduction, яку я отримала від своєї подруги. Дякую, Насте. Дід не вміє в сердечка, певно, вже якось інакше показують. В моїй молодості сердечко то було таке, а тепер то вже невідомо що. Пердить по-дідовську. Але перейдьмо нарешті до головної героїні цього ролику. Неймовірна, нетипова, зовсім інша Jinafire Long третього покоління. Відкриваємо. Мені попалася дуже рівненька. І перше, що кидається в очі, насправді все кидається в очі, починаючи від її прекрасних ручок золотих з довгими кіхтиками, зовсім інших ручок, ніж в її попередниці Г один, в якої були стандартні монстряшні ручки з трохи довшими пальчиками, такі як у Венериної мухоловки, наприклад. З особливостей молду Г один були лише малесенькі лусочки на верхній частині кисті рук. Ця Jinafire має унікальний повністю молд. По-перше, в неї є багато лусочок. По-друге, в неї є молди мандали, які теж являють собою лусочки, але виглядають як мандали. Насправді заворожуюче. Також в неї є довжелезні кіхтики, які виглядають не як пазурки, а скоріше як якісь накладки, які мають імітувати пазурі. Дуже-дуже цікаво і нетипово все це виглядає.
Добре, я дозволю собі трохи відволіктися і витягнути одразу її арт, щоб потім про це не забути і випадково його не порвати. Всі арти я зберігаю в окремій папочці. Вони мені, так сказати, замінюють щоденники першого покоління. Арт, до речі, дуже крутий і винятково передає на сто відсотків те, як виглядає лялька. Жодних відмінностей, принаймні, я не бачу. Все сходиться, як кольори, так і деталі її вигляду. Але до арту ми ще повернемось. Я ще не закінчила з тим, що кидається в ній в очі. По-друге, це її ніжки, які розділені, так би мовити, на дві частини. Частина від стегон по коліна і частина, яка йде від колінок і до пальчиків ніг. Це зовсім різні частини, різного кольору. І спочатку мені це дуже не подобалося. Я хотіла, щоб всі ноги повністю були золоті з лусочками. Але зараз дивлюся, і мені це навіть починає подобатися. Вона дуже нестандартна. І це круто. Мені вже цікаво, як виглядають її стопи, чи вони також в таких великих лусочках. Трохи відгинаю її сапожки і можу сказати, що якісь рельєфи там є, але це не повністю все в лусках. Здається, стопи і підошва будуть гладенькі, а на передній частині до самих пальчиків будуть лусочки. За хвильку дізнаємось. Ручки від кисті і вище також в неї зелені, без жодних рельєфів. І хвостик абсолютно такий самий, як в Jinafire першого покоління, тільки пофарбований іншою фарбою. Ця фарба трохи світліша зелена і перламутрова. Натомість в Г один звичайна зелена фарба без блискіток. І мене дуже тішить цей факт, тому що ті, хто не мав хвостів від Г один, зможуть купити собі Г три і поставити інший хвостик. Хоча, здається, всі ці проблеми з відсутністю аксів і деталей від ляльок поступово зникають. Зараз вже більшість можуть собі дозволити купити і надрукувати акси на три де-друкарці. Я ще не дійшла до цього рівня, але сподіваюся, в найближчому майбутньому ці три де-друкарки стануть доступніші і, може, колись нарешті зможу теж побавитися в друк аксів. Якщо в когось з вас є три де-друкарка і якийсь досвід, напишіть, будь ласка, наскільки легко опанувати три де-програми до друкарок. Бо в мене, в принципі, є досвід три де-моделювання, але він не був зв'язаний з друком. Тому мені дуже цікава ця специфіка і наскільки вона відрізняється від моделювання до інших потреб. Наступна деталь, яка звертає на себе увагу, це її вушка. Вони не є частиною молду її голови, вони не резинові, так як голова, і не пофарбовані. Я спочатку думала, що це стандартна голова Monster High з ельфійськими вушками, просто вони пофарбовані. Але не все так просто, Mattel заморочились. Вушка ці вставні, вони пластикові і повністю золоті. Також в них є дірочки до сережок. У правому вушку є дві дірочки для пірсингу і у лівому одна.
Можемо витягнути сережку і побачити, що всередині є дірочка, в яку можна вставити, в принципі, будь-який пірсинг, будь-яку сережку, навіть якусь свою, не знаю. Чергова річ – це її обличчя. Воно теж дуже нетипове, особливо її друк очей і мейкап. Погодьтеся, що це зовсім інший друк, інше обличчя, інший персонаж, інше все. Я, чесно, не впізнаю старої Jinafire Long в цьому. І що би я не казала раніше, це мені подобається. Також в неї з'явилися нижні клички, які виступають з-під нижньої губи і заходять на верхню губу. Клички не рельєфні, намальовані, але все одно. Персонажка Jinafire Long в новому поколінні є фешн-модельєркою, і вона займається пошиттям модних аутфітів. Так одразу і не скажеш, дивлячись на її аутфіт, але що ми можемо знати про монстряшну моду? Хоча що там нарікати, загалом мені подобається. Єдиний, на мою думку, модний провал, з яким важко буде спорити, що це провал, це її плічак. На жаль, відчуваю, що буду змушена цей плічак замінити на щось інше, або взагалі буде без сумочки в мене стояти. Поза тим, плісована спідничка з узорами драконів та хвиль мені подобається. Також мені здається, що чорний топ зі стилізованими в китайському стилі хмаринками виглядає не найгірше. Цей жакет, хоч мені не подобається ані тканина, ані крій, в принципі, нічого мені в ньому не подобається, загалом виглядає непогано в загальному контексті. З плюсів досить прикольна максималістична брошка «Золотий дракон». Поясок також не найгірший, з золотими ланцюжками. Виглядає, в принципі, непогано, але погодьтеся, щось тут не так. А от до взуття в мене насправді жодних претензій. Взагалі так себе тепер слухаю і не розумію, а з чого я взяла, що мені не подобається її аутфіт. Спідницю я похвалила, топік похвалила, брошку похвалила, пасок теж, і зараз збиралася хвалити взуття. Так насправді мені не подобається лише плічак і не дуже подобається цей піджачок. Тому, може, на ходу перевзуюся і скажу, що аутфіт досить непоганий. Повертаючись до її взуття, мені здається, це шедевр, це витвір мистецтва. На ньому градієнтні дракони з шикарними підборами, знову з рельєфами драконів, якихось мандал, хмар. Просто тут віпхнули все найкраще, що можна було віпхнути, і виглядає це прекрасно. Якщо не погоджуєтесь, напишіть про це в коментарях, дайте Ютубу знати, що я ще не до кінця втрачена для цієї платформи. І знову мушу перейти до речей поганих і неприємних. Це цей пес, песодракон. Я не знаю, хто це, але він виглядає жахливо. Чесно, він виглядає так, наче колись були такі іграшки, Песики м'якенькі на колесиках, але всередині вони були пластикові, там ще батарейчики вставлялися, і вони їздили на таких колесиках і гавкали, відкривали свій писк, і щось там тяв-тяв-тяв-тяв-тяв. Оце мені виглядає так, наче це не справжній пес, що це така іграшка. В нього навіть лапки не справжні, тільки такі сліди, які нагадують колесики. В ньому дивно все. Я не розумію, це що це? Це шапочка, це червоне волосся, це... Мені здається, що вже краще без пета, ніж з таким петом. Sorry, not sorry. Добре, щось я розійшлася і вже почала її випадково розпаковувати, а ми ще не подивилися навіть на коробочку, яку я вже порвала, але що зробиш? Збоку маємо градієнтні символи, які належать до Jinafire. Це її плічак, не найкращий вибір. Це її шикарні чобітки, хмаринки, ручка, ручка, яка тримає ручку, знову хмаринки, її жахливий пет і її скетчбук, в якому вона малює свої ескізи.
А це пам'ятник свині.
З другого боку все класично, напис Monster High, знизу, як завжди, копірайти, всі інформації, рік і так далі. А ззаду груповий спільний арт. Насправді це ніякий не спільний арт, просто вставлені арти всіх інших персонажів базових другої хвилі, просто поряд, але здається, що вони навіть гармонійно виглядають разом і що це міг би бути груповий арт. На цьому арті Jinafire зображена в повний зріст. Ще раз можемо звіритися, дійсно все виглядає так само, як на ляльці. Абсолютно жодних розбіжностей я не бачу. Ходять чутки, що Дарко підустав, але я не погоджуюсь, принаймні на цьому арті. Може, дійсно на артах з шафами, там я відчуваю певне вигорання. Може, йому варто піти у відпустку. Але тут, мені здається, все ще прекрасно. З цього боку знову маємо трохи символів Jinafire і в тлі бачимо джинсовий градієнт. І перепрошую, тут в нас зайшла якась зміна. Немає вже пластикових кутиків. А я їх дуже люблю і дуже потребую. Я їх завжди витягувала і ставила на поличках, щоб не оббивалися кутики інших коробок. Що я тепер маю робити, якщо вони забрали пластик? Господи, прости, я переймаюся, що Mattel зробили більш екологічне опакування. Що зі мною не так? Перепрошую Mattel, перепрошую всіх. Я помилялася, не потребую більше пластику в своєму житті. Вже вистачить те, що я маю. п'ятдесят кілограмів пластикових ляльок і аксесуарів до них. Дійсно вистачить. Добре, пета ми вже обісрали. Чому ми, якщо я тут одна, але добре. Тому, може, час на щось більш симпатичне. Може, її напій. Це якийсь китайський йогурт. Рожевий, підозрюю, що полуничний. Зрештою, це повинно бути написано на коробці. Подивимось, що тут написано. Monster Type Daydreaming Dragon, Monster Must Have Sketchpad і Fungi Yogurt Drink. Ну, написано.
Не написано, що таке Fungi, я не знаюся. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. І Monster Pet Cloudy Yan-Yan. Т М. Добре, ми поняли, що це trademark. Йогурт виглядає гарно, має тримач до пальчика. Якщо йдеться про хавку в третій генерації, то тут все дуже добре. Вони зазвичай кидають дуже прикольні речі, які класно виглядають з ляльками, і без ляльок теж класно виглядають. Вони просто класні. Наступна річ – це малесенький манекен до шиття, який, я так розумію, імітує фігуру самої Jinafire, бо він має також драконячий хвостик. Ми дійшли до цього трагічного сумного дня, коли до ляльок Monster High додають вішаки. Я цього дуже не люблю в Rainbow High. Мене це дуже бісило завжди. І в Барбі мені це не подобалося. Але тепер маємо, що це в Monster High. Принаймні вони мають виправдання, що це фешн-дизайнерка, і це обов'язковий елемент в додатках до неї. Скетчбук мені прям подобається. Він має імітацію пружинок, на яких тримається, має тримач до пальчика, має кольоровий скетч її піджачка, до речі, цього самого, скетч брошки, скетч браслетів і підпис самої Jinafire, що це її робота. На зворотній стороні бачимо рельєфи павутинки Monster High та гербу школи Monster High. Плічак дубовий, не відкривається, здається, чи відкривається? А, він відкривається дуже, дуже дивним чином. Він відкривається не як плічак, а не знаю навіть, як це назвати. З м'яких деталей, які згинаються якось піддатні, це лямки. Вони виконані з закосом під золоті ланцюги, але не мають в собі дірочок. Вони такі цільно литі. Існує таке слово, я не знаю. Важливо, що ви розумієте його сенс. В мене без коментарів. Ручка або механічний олівець, насправді не впевнена, що це. Зелений, з рельєфами лусочок драконячих та драконячої голови. Виглядає гарно, має тримач до пальчика. Айкофін ніжно-фіолетовий, знову з рельєфами драконів та хмаринок. Давайте подивимося, що в неї тут в телефоні. Я бачу якусь графічну програму до малювання, якусь музичну програму, якусь програму з оком, відеочат або щось таке. Також програма, яка в якийсь спосіб пов'язана з гардеробом, дві програми з черепком Monster High і також одна, яку я не вмію розгадати. Мені це виглядає як ніздрі кота і якась золота кулька ззаду. Залишилося не так багато.
Окуляри. Не такі вони вже й напівпрозорі, нічого через них не видно, але принаймні імітують таку напівпрозорість. Знову з молдами драконів, візеруночками і імітацією таких вісюльок. Я не знаю, вибачте, існує якесь порядне слово? Якщо існує, то я про нього забула і буду використовувати це. Вісюлька. То вісюльки мені виглядають так само, як вісюльки на аутфіті колекційної Fangvolt. Не знаю, чи це відсилочка, чи ні, але я зацінила, мені подобається. Браслетики. Один типовий тонесенький з перлинок, а другий широкий у формі такої бочечки з рельєфами квітнучої сакури. Тут гілочки, квіточки. Ну, принаймні, мені здається, що це сакура. Нарешті прийшов момент істини. Можемо її розпакувати і потіскати. Знову можемо. Хто ці ми? Здається, посттравматичне після сесії не минає так просто. Нарешті ніж хмаринка ідеально пасує до розпаковки. І готово. Нарешті вона вийшла з коробочки. Ну, без коробки вона однозначно ще крутіша і ще приємніша. І я прям дуже-дуже вже задоволена, що я її розпакувала, що я її не лишила томитися замкненою в коробці. Волосся довге, класне, до колін. Це саран. Саран? Саран, так, це саран. Чистий кайф. Ще її треба розчесати і буде взагалі ідеально. Грудний шарнір наявний, як і у всіх базових небюджетних ляльок. Вся артикуляція збережена, все стандартно, все типово, ручки, ніжки гнуться у всіх тих місцях, в яких вони гнуться у решти Monster High G три. Боже, яка вона чудова! Я просто дивлюся, я закохана, я не знаю, що казати більше, ніж, ніж те, що вона чудова. І так, ніжки виглядають саме так, як я думала. Пальчики деталізовані, з трохи довшими кіхтиками, ніж в решти ляльок. Драконячі луски заходять майже на пальчики, п'яточки і стопи гладесенькі. Боже, як мені це подобається, те, що я бачу. Яка вона класна. Я обожнюю її взуття. Це, це шедевр. У мене, як завжди, другий крок після тіскання волосся – це роздягання ляльки.
Я вважаю, що це якась ознака якоїсь вже хвороби.
Без коментарів. Подивимося, що в неї під одягом. Який це тип фігури взагалі. Яке в неї гладесеньке прикольне тіло, таке перламутрове теж з мікроблискітками, такий шимер зелений. Цей шимер мені нагадує блиск ляльок Monster High G один з випуску Буйорк. Настільки ж невловимий, але прекрасний блиск. Тут все типово. Бачимо грудний шарнір. Типове худеньке тіло Г три стандартного зросту.
Насправді вона трохи вища, ніж Г один, і, звичайно, не така субтильна, але мені це подобається. Подивіться, наскільки цікавіше виглядає така фігура з об'ємами в певних потрібних місцях, ніж така вже настільки малесенька, худесенька фігурка, як в Г один. За це я і обожнюю Г три. Одягнімо її браслетики. Добре, може, може одягну їй все. І браслетики в тому числі. Спідничка, до речі, дійсно класна. Вона з такого ніби синтетичного матеріалу, але він абсолютно не дешевий. Це дорожчий матеріал з вишивкою. Мені здається, що це вишивка. Так, це, це вишивка тонесенькими. Боже, яке в неї класне волосся. Ці м'ятні пасма – це моя любов. Цей колір, відтінок м'ятного, мені нагадує про волосся Твайли з Г один. Мені здається, дуже-дуже схожий колір. І також ці світліші фіолетові пасма. Багато хто на них нарікає, каже, що їй не личить, що це виглядає дивно, як сивина, ще щось, ще щось. Мені все подобається. Для мене це така відсилочка на вусики дракона. Десь вставлю зображення, з яким мені це асоціюється. Мені здається, що це дуже цікава деталь. Я задоволена прям дуже. Ці прекрасні вушка, які виглядають насправді як пелюстки якоїсь квітки або листочки, якоїсь рослинки, або крила метелика. Я не знаю, в мене стільки асоціацій з ними, і ні на що вони так до кінця не схожі, і вони такі просто самобутні, автентичні, як і вся вона. Одягнула їй браслетики. Цей ніжний з перлинками чудово виглядає, той, що такий більший, масштабніший, можна так казати, не знаю. Виглядає непогано, але якщо рукавчики закочені, або якщо без жакета приміряємо, тоді виглядає гарно. Так, трошечки перебор. Мені здається, не залишилося в ній вже жодної деталі, про яку я би ще не сказала, але є шанс, що я, як завжди, про щось найважливіше я забула. В мене так завжди. Вона, звичайно, не корова, але хвоста я би їй покрутила. І дуже важко його витягнути, насправді це треба прикласти силу. Мені навіть страшно це робити, він точно витягається, все точно там в порядку. Але мені здається, це великий плюс, що він так туго і впевнено в ній сидить. Господи, що я мелю сьогодні? Це плюс, бо в Г один хвостики, мені здається, випадають постійно, вони якісь такі невпевнені в собі, розхитані, ну принаймні у моїх ляльок. Може, коли вони були нові, то трималися краще. Це шедевр. Мати молодці, можу їх похвалити. Мені також подобаються ці принти золоті на її колінках. Було би дуже дивно, якби не було жодного переходу між золотим та зеленим. Але тут завдяки цим принтам Все виглядає гармонійно. Моя оцінка десять на десять, однозначно, без жодних, але без жодних, ну може, ще щось. Раджу її мати в колекцію, раджу її придбати, раджу її не тримати в коробці, раджу її розпакувати обов'язково. Ні про що не шкодую, дуже задоволена. Вона в мене точно в трійці найулюбленіших Monster High третього покоління. Не знаю, чи навіть не перше місце. Це, це зараз було сильно, може я про це ще пошкодую, але в цьому моменті, поки емоції ще не вляглися, мені здається, що це топ один для мене особисто. п'ятнадцятого лютого о чотирнадцятій нуль шість це моя топ один лялька. Що я скажу пізніше, ніхто не знає. Шик, краса, розкіш. Не на грані розорення, бо коштувала мені ця лялька півтори тисячі гривень. Купувала її одразу в день релізу, навіть за два дні до релізу, до того, як вона з'явилася на Амазоні, я вже замовила, і в день релізу мені її вислали. Півтори тисячі гривень. Я нагадую, що я купувала деякі неколекційні ге три бази, наприклад, по дві дев'ятсот, і нічого, якось пережила, а тут за півтори тисячі треба брати. Сподіваюся, це відео вас надихає на покупку або просто надихає. І дякую за перегляд. Наступне відео, як і обіцяла, обзор на всі коробочні ляльки, які я ніколи не розпакую, і вони приречені на пожиттєве ув'язнення в коробках, принаймні, поки я жива. Таке миле закінчення цього відео, як завжди. Дякую за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, щось, щоб YouTube знав, що ви мене дивитеся, що вам цікавий такий контент, або якщо вважаєте, що контент гівно, все одно напишіть. Бажано, конструктивно, з повагою і без переходу на особистості. Дякую ще раз, дякую, що залишаєтесь. Заходьте до нас на наш ляльковий телеграм-канал. Цього разу дійсно наш, це вже не моє роздвоєння особистості. Йдеться про наш канал нашого лялькового ком'юніті. В нас є затишний чатик, в якому завжди можна поговорити буквально про все. Можна поділитися своїми артами, своїми думками, своїми покупочками, своєю ситуацією просто в житті, з навчання, з роботи, не знаю, просто всім. Заходьте до нас, чекатимемо і дякую. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!